Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Поглянь уважно на картинку і скажи, що ти бачиш? Так, звісно, машина, літак, автобус, пароплав, гелікоптер, потяг. А як ми їх можемо назвати одним словом? Так, це транспорт. І ось сьогодні наша розмова буде про транспорт. І ми знаємо, що транспорт поділяють на наземний, водний, повітряний і навіть підземний. Давай повторимо разом. Наземний, водний, повітряний, підземний. Дуже добре. А зараз пограємо з тобою в гру, яка називається Наземний, водний, повітряний. Один, два, три. Почали. Корабель. Це водний вид транспорту. Літак. Це повітряний вид транспорту, молодець. Трамвай. Наземний вид транспорту, розумничка. Човен. Так, водний вид транспорту. Машина. Наземний вид транспорту ми з тобою знаємо. Так, потяг. Наземний, звичайно, вид транспорту. Вантажне судно. Водний вид транспорту, молодець. Мотоцикл. Наземний вид транспорту. Гелікоптер у нас зараз буде. Він відноситься до, так, повітряний. Автобус – це наземний вид транспорту. Так, повітряна куля. Молодець, повітряний вид транспорту. І ось у нас вітрильник. Це водний вид транспорту. Молодець.
А чи знаєш ти, хто керує транспортом? Хто керує автобусом? Водій керує автобусом. Хто керує літаком? Літаком керує льотчик. Хто керує поїздом? Поїздом керує машиніст. Хто керує кораблем? Кораблем управляє капітан. А хто керує ракетою? Так, ракетою керує космонавт. Ти, напевно, вже засидівся, і я пропоную тобі трішечки відпочити і розім'ятися.
Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo.
Ну що ж, відпочив і давай пограємо в гру. Один або багато. Літак у нас один, а багато ми скажемо літаків. Автомобіль, а багато автомобілів. Трамвай. Багато трамваїв, звичайно. Пароплав один, а багато пароплавів. Молодець, розумничка. Ти гарно працюєш. Наступна наша гра – визнач зайве та обери запропоноване. Знайди пасажирський транспорт. Обери повітряний транспорт. Яка техніка не вміє літати? Обери водний транспорт.
Так, зайва ракета у нас з тобою. Обери спеціальний транспорт. Дуже цікаво було з тобою грати. Наша зустріч вже закінчується. Про що ми сьогодні з тобою говорили? Яку користь приносять, приносить людям транспорт? Я дуже задоволена твоєю роботою. Дякую тобі і на все добре.